У Сумах ввечері 13 квітня із інтервалом 10 хвилин у середмісті сталося дві аварії. Але у патрульній поліції станом на понеділок, 15 квітня, повідомили, що офіційно зареєстровано лише одна дорожня транспортна пригода на перехресті вулиці Харківської та проспекту Михайла Лушпи, унаслідок якої, за словами очевидців, одна з автівок тричі перекинулась. Відомо, що водій, на щастя, живий і не потребував госпіталізації, а пасажира цього легковика доправили до лікарні для надання меддопомоги.
Прибувши на місце події, патрульні попередньо з'ясували, що водій автомобіля Opel Astra, здійснюючи поворот ліворуч з вулиці Харківська на проспект Михайла Лушпи на вимкнену додаткову секцію світлофору, допустив зіткнення з автомобілем Renault Megane, водій якого рухався на зелений сигнал світлофору прямо. Внаслідок автопригоди автомобіль Renault Megane виїхав за межі проїжджої частини, де перекинувся. У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля Renault Megane отримав тілесні ушкодження, з якими його доправили до медичного закладу для надання необхідної допомоги. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
На місці надзвичайної події також працювали рятувальники, які провели ряд протипожежних заходів.
На місце виклику негайно прибув черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, внаслідок аварії існувала загроза виникнення загоряння обох автомобілів. Тому співробітники ДСНС провели протипожежні заходи, тим самим запобігши пожежі та вибуху балону газобалонної установки, який знаходився в одному із автомобілів. А також струменем води було змито залишки пального з дорожнього покриття.
Правоохоронці Сумщини вкотре закликають водіїв та пішоходів бути уважними та взаємоввічливими, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не здійснювати ризикованих маневрів та не наражати на небезпеку себе і інших громадян.